Почався новий день, почався й нові хлопоти, і будемо виконувати домашню повсякденну роботу.
Наташа, в нас є сьогодні якийсь розпорядок, плани на сьогодні? Немає.
А, є, є, є плани, да. Мені ж пов'язочку я не довела до кінця. Сьогодні буде пов'язочка.
Висохла твоя вже заготовка на пов'язку?
Да, вже висохла, я її постирала. Ну, все покажу, я ж потім покажу все.
Ну, ясне діло.
Так не цікаво.
Бо ми не віримо, що ти її дов'язала. Ти должна її показати.
Ти думаєш, я її купила?
Я взагалі нічого не думаю. Я бачу, що ти її щось кублиш, кублиш.
Ну, получиться.
Получиться.
Головне тепло в домі, тепло на душі, і будемо розтоплювати піч.
Та не піч, Наташа, грубу.
Ну, груба піч.
Нема в нас печі.
Для мене, міського жителя, це нормально. Щас я дров наберу, трошки поколю.
Так ти ще й колотимеш дрова?
Да, треба трошки на розпал маленьких деревцят.
І мені показати, як ти це робиш?
Ну, покажи.
Та ти ж 30 год топор в руках не держала.
Я буду старатися.
Осторожно, я тебе прошу.
Да, буду старатися.
Так що, заходить за тобою?
Дивися, тут, може, ж не видно буде.
А, ні, видно. Так, Включу ліхтарик.
Ліхтарика включи. Так, зараз я дровцят візьму на розпал. Ось. Отакий візьму. І буду На розтопку обов'язково.
На розтопку. Так.
Так.
Ми дровами заготовились,
Да.
утепляємося, як можемо.
Да. Да, холодні зими.
Хоча сьогодні прогноз погоди на наступні місяці сказав, що зима должна бути вроді би як тепла.
Ну, будемо Да, щось не туди в мене не виходить.
Ну, там поживемо, побачимо. А ти більше трьох туди ж відро і не получиш.
Так я візьму це з собою. Так. Ну,
Ти лучше показуй, як ти дрова рубаєш.
Валя, я хвилююся.
Чого тобі хвилюватися? Не хвилюйся, да. Главно, сокиру сильно.
Не, да, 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 це да.
Так, давай потихоньку.
Так. Тихо, тихо.
Не стоїть.
Ні, ти її так придержи. О, раз, все.
От.
Шикарно. Не спіши.
Та хто ж спішить? Це ж сокира. О!
Поверни чуть-чуть.
Підожди, ну треба ж мені, Валь. Раз. Єсть.
Все, считай, все получается.
О!
Руки тільки.
Мимо.
Мимо.
Да. Єсть. Єсть.
Молодець.
Да, це такі дрібненькі, щоб розтопити. Так, і ще раз попробую.
Давай.
Ось маленька. Може, тут погано видно. Клац. О!
Ну, бачиш, як без розмаху, ну вони ж погано стоять на дрівотні.
Ну, а що ти зробиш?
Осторожно, руки.
Раз, а я ж, бачиш, не беру. Я
Вони, бо як його дов'язувати пов'язку?
Та ти що, не лякай мене. Раз.
Шикарно. Молодець.
Таке діло.
Будеш іще чи це все?
Та ні, достатньо цього буде.
Собереш ті, що.
Да. Сейчас ще добавлю. Сейчас ще добавлю. Сюди добавлю щось. Отаких візьму. Отаких візьму. Так. Таких візьму. Ну, цю велику ж візьму. Ту, що я хотіла.
То, що ти збиралась, давай.
Да. Все, будемо топити грубу. І так, девочки, пов'язочку я дов'язала, я закрила петлі, край закрила. І на одну ниточку і ниточку одну вставила іголочку. Постирала. І зараз будемо зшивати так, щоб получилась у нас пов'язочка. Складуємо так до серединки. Отак, до серединки. Отак. Бачите, тут до серединки і тут. Завертаємо. Отак завертаємо. А цей край так завертаємо. І зараз ми все його акуратненько шиємо. Ось у нас є ниточка, голочка. І так оцей край ми весь і шиємо. Отак беремо всі чотири половинки оці, зшиваємо. Той хвостик я закріплю, отак. І цю, і цю половинку. Отак. І зшиваємо. Отак беремо.
Отак получиться. І подивимося, що у нас з вами получиться. Що за Отак закріпимо кінчик.
Ось яка получилась у Наташі пов'язочка. Я вже її теж приміряла. Ну, понравилась, звісно. Я думаю, що вона мені теж її зв'яже таку.
Обов'язково зв'яжу.
І буде все окей.
Оце тобі пов'язочка. Тепер мені буде тепло.
Да, вушка не будуть мерзнуть.
Да.